Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми, надіюся, апнемо сорок тисяч кубків. Е, До кінця сезону лишилось десь півтора години, надіюся, зможу. Е, Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти сильно мотивуєш е, мене знімати ще більше для вас такого контенту. Я вже на- сьогодні планую закінчити спідран. Правда, єдине, що в мене лишилося бравлери, на яких я граю погано, там. Тобто всіх нормально я вже апнув, е, ось кольта пробував на двадцять п'ять апнути. Лишилося Біа, Пайпер, не знаю, зараз буду пробувати, виключно, певно, запис. Е, просто хочу сказати, я ще, кстати, вийшов з клубу, е, всіх друзів удалив, щоб ніхто не знав, чи апну, чи не апну. Ну і не буду затягувати, тому що в мене час йде, все, я погнав в каточку. Коротше, до кінця сезону лишилося буквально п'ять хвилин тридцять секунд. Не знаю, чи встигну, попробую. Все, народ, почались забирати кубки. Я не встиг. М, Мені шкода, ну не хватило п'ятнадцять чи двадцять кубків, щось таке. І ось в мене забралися кубки, дало сто п'ятдесят чотири блінка. Не апнули ми з вами сорок тисяч кубків. Надіюся, м, ви не сильно розчаровані. Е, Я не знаю, я би сьогодні, можливо, і апнув, просто мені треба було їхати. І я надіявся, що апну, ну але не знаю, я ще, кстати, просив Алекса допомогти, але він своє там доапував, не міг просто. Та й потім ще в нього якісь справи були. Не знаю, навіть чи, можливо, ми без Алексом апнули, оскільки я погано грав на цих бравлерах. Ну і не хочу далі говорити, на цьому закінчено відео. Якщо воно тобі сподобалося, в чому я сумніваюся, то підтримай мене лайком та підпискою. Ну а мене звати Den Man, до нових зустрічей.